Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо всесвітньо відоме печиво САВОЯРДІ. Воно просто ідеально підходить для десерту тірамісу, який я готувала минулий раз, до речі, відео вже на каналі, або як самостійне печиво просто до чаю або кави. Для приготування нам знадобиться 3 яйця середнього розміру, 4 столові ложки цукру, дрібочка солі, пакетик ванільного цукру, 4 ложки борошна та цукрова пудра. Ну що, починаємо приготування? Беремо дві миски, вони обов'язково мають бути чисті та сухі. І вливаємо у них 3 яйця, відділяючи білок від жовтка. Чудово! Переходимо до роботи з білком. Я беру міксер, сьогодні буду використовувати самий звичайний міксер, ось такий, дуже зручний і він досить швидко збиває білок. Збиваємо білок до утворення піни. Я її називаю пивна пінка. Власне, ось так вона і виглядає. Тепер додаю дрібочку солі та 2 столові ложки цукру. І продовжую далі збивати вже до утворення стійких піків. Дуже легко перевірити, чи ми добре збили білок. Ось так перевертаємо миску, і якщо він не витікає, не розтікається, гарно стійко тримається, значить все добре. Переходимо до жовтків. До них ми також додаємо 2 столові ложки цукру і висипаємо пакетик ванільного цукру. Збиваємо до утворення пишної маси, яка збільшиться у об'ємі та посвітлішає. Тепер починаємо замішувати тісто. До жовтків додаємо 2 столові ложки борошна і починаємо перемішувати. Перемішувати я вам раджу силіконовою лопаткою. Також частиночками вводимо білок. Подивіться, як він гарно тримається. Просто дуже класно ми його збили. Далі знову всипаємо 2 столові ложки борошна і вводимо вже весь білок, що залишився. Перемішуємо до однорідності. Загалом у тісто йде 4 столові ложки борошна з вершечком. Подивіться, будь ласка, якої текстури воно має бути. Дуже повітряне і легке. Дуже обережно перекладаю все тісто у кондитерський мішок.
Деко обов'язково застеляємо пергаментом і починаємо витискати палички печива САВОЯРДІ довжиною приблизно 10 см. Зверху обов'язково притрушуємо цукровою пудрою, не шкодуючи побільше. Це для того, щоб утворилася хрустка скориночка. І відправляємо наше печиво у заздалегідь розігріту духовку на 190 градусів. Випікатися печиво буде приблизно 12-15 хвилин. Після випікання духовку вимикаємо, трошечки привідкриваємо дверцята та залишаємо печиво ще приблизно на півгодинки, щоб воно вистигло у духовці. Завдяки цьому воно підсушується. Ну і подивіться, яку красу ми отримали. Дуже смачне, хрустке печиво САВОЯРДІ, нічим абсолютно не гірше, хіба що краще того, що продають у магазинах. Обов'язково його приготуйте, я впевнена, що вам засмакує. Дуже-дуже дякую вам за увагу. Залишайте для нас свої коментарі та лайки, нам це дуже приємно. І підписуйтесь на наш канал, якщо ще досі не підписані. Па-па!